Понад одинадцять днів у темряві. Це селище Річне, що в п'ятнадцяти кілометрах від лінії фронту. Після чергового ворожого обстрілу люди тут залишились без електропостачання, а разом із ним без води та зв'язку, розповідає місцевий житель Сергій Заверико.
Світло як виключилось, так більше його і не було. А світло у нас це все. І вода, щоб накачати, і попити, і полить, і худобу напоїть, так би саме. Газ є, балонний тільки. Балон уже років два, мабуть, розтягуємо.
Чоловік розповідає, за одинадцять днів вже пристосувався жити без світла, готувати з-під ножа та зберігати продукти у льоху.
Підвал, кладовка, да, ну вони ж так не холодять, це саме, так, щоб щось таке положити.
Аби тимчасово забезпечити людей електроенергією, громада надала два генератори. Втім, потужності вистачає хіба що заряджати телефон та ліхтарики, каже Сергій.
Накачати води, ну, це якби ми сам генератор був, то може б якось потужність, якщо дозволяє. А якщо ми тут громади, там декілька підключаємося до цього, ну, я навіть не ризикую, там, щоб не потягнути від когось щось. Тобто по мінімуму заряджаємо те, що можна.
Щоб повернути світло, місцеві зверталися до різних інстанцій, зокрема на гарячій лінії Запоріжжяобленерго та голови О В А Івана Федорова.
Уже одинадцять суток немає в нас світла. Живем, як на острові необитаємому. Я вже й на Київ дзвонила, та нікому нічого не потрібно.
Нічого нікому не треба.
Якщо що, виїжджайте. Куди я виїду?
Понеділок, вівторок вони приїжджали, я не знаю, що вони там, може, дефектовку робили, може, щось ще. Потім вони приїхали десь в середу, мабуть. Вони якось закольцювали, щоб потім можна було подати з другої сторони. Тут зробили, а там поки що тільки одні обіцянки. То кабелю немає, то ще щось.
За останні три-чотири тижні, да, збільшилась кількість прильотів кабів, ер ес зе ве, еф пі ві-дрони. Ми чекали, що обленерго зможе зробити цю роботу якнайшвидше. Але у зв'язку з тим, що дуже велика кількість обстрілів по, в Запорізькій області по населеним пунктам, безпосередньо де електропостачання, виявилось, що в наявності відсутні запчастини.
Нині, аби вирішити проблему з відсутністю електропостачання, селище вирішили перепідключити до іншого населеного пункту, сказав Олександр Корнієнко.
І вже в понеділок вже була відпрацьована дорожня карта, по якій повинні працювати. Вчора отримали всі наряди, дозволи, подивились по обстановці небезпечної, і вже сьогодні бригада в повному обсязі працює. Прорахували потужності, в принципі, буде достатньо. Тому технічно, технічно витримає це.
Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.